Дуже розповсюджене питання, яка вартість того чи іншого автомобіля. Все дуже просто. Відкриваєте будь-який європейський сайт, і ви можете побачити вартість будь-якого автомобіля, який вас цікавить. Німеччина – це найпопулярніший сайт Mobile точка D E. Польща – це Otomoto, Литва – це Автогідас або Автоплюс. От, і ви побачите повністю всю е, інформацію по вартості автомобіля, е, який саме вас цікавить. Е, чому ви телефонуєте і задаєте такі питання, я розумію, тому що ви відкриваєте ці сайти, забиваєте параметр двісті тисяч е, і, скажімо так, ціна не відповідає вашому уявленню. Е, чому ціна не відповідає вашому уявленню? Все дуже просто, тому що ті автомобілі в більшості своїй, які везуться на базари е, українські, е, вони не відповідають заявленим параметрам, е, тому вони і виходять е, трошечки дешевшими, тобто калькуляція не співпадає. От, ви просто включіть логіку і подумайте, чому так е, відбувається, чому е, в Європі автомобілі з пробігами там двісті тисяч або до двохсот тисяч при кінцевій калькуляції виходять в Україні дорожче. Ну, це, мабуть, не тому, що на європейських ринках, як ви кажете, всі здуріли і продають по таких цінах космічних, хоча ціни так дійсно піднялися. Е, причина вся в тому, що е, основна маса автомобілів, які їдуть в Україну, е, вони є із скрученими пробігами. Тобто це автомобілі від трьохсот тисяч. Е, якщо ви не вірите, тоді ви просто забийте е, пробіг триста тисяч і більше, і ви тоді побачите, що е, якраз ці автомобілі, їхня цінова політика співпадає е, з вашим уявленням по ціні, але не по пробігу. Тобто ви думку мою вловили, що прохідні ціни для України на автомобілі з Європи – це автомобілі, які є з пробігами триста тисяч і більше. От, просто забиваєте такі пробіги, і ви побачите, що е, це дійсно так, тому що ціни там саме, саме такі, як якщо звести всю калькуляцію, то саме ті ціни будуть, які стоять на автомобілі на українських авторинках, автобазарах, я б навіть сказав. От, перевірте, перевірте от, те, що продається на європейських авторинках, хто вміє рахувати, хто орієнтується плюс-мінус в цінах, в доставці, плюс-мінус в розмитненні і у вартості послуг по підбору, і ви зрозумієте, що це саме так.
Якась посуда.
Gotowi do wyjazdu, to dzwońcie. Wiktor chodzi puderka szuka, no to na razie. No.
To by miało ręce i nogi, tak? Kasa i...
Ale to klamerki mi się udało. Pięknie.
Tak.
To jest Pismo Święte plus różaniec w skórze oprawiony.
Bo widziałem, szłaś, szedłem do
Йдемо туди, в цей ряд подивимося, що, що там ще є. Сюди, сюди повертай. Пішли подивимося туди до того, там, де іменно тут серебро продавалося. Я бачу. Дерев'яна.
Miałem takiego osiemdziesiąt parę. Nie ma, już teraz nie chcą robić.
Що таке?
Велодорожки чи по пішоходу? Пішоходу. Матеуш Чещ! Дивіться, скотина не здоровається вже. Центр здоровається, центр культурний. А ті, що їздять по окраїнах, то гопники ще може збити мелоч дробним клотом. Що ти?
Ну що, люди живуть?
Ну тут живуть, а що робити, якщо квартиру мають? Не будуть не жити, а ну стоп.
Середина.
Рідучі дуже таксисти свої машини ставлять. Короче, теж закрито сьогодні. В неділю не роблять коміси. Страховочку можна виписати.
Ілуміна.
Спшене ж, да.
Обеспечение.
Не робить нічого сюди.